Сталевий тризуб встановили на острові Хортиця. Його зробили зі сталі заводу «Азовсталь», виготовленої до повномасштабного вторгнення. Заввишки тризуб понад 2 метри та вагою 3 сотні кілограмів. Місце для нього обрали особливе – на перетині музею запорізького козацтва, Кургану єдності та Тарасової стежки. А присвятили тризуб українським захисникам та захисницям, тим, хто щодня б'ється за незалежність України.
Ця подія є особливою також для колективу Національного заповідника Хортиця, адже 13 чоловіків з нашого колективу зараз на війні. І, на жаль, ми вже знаємо прізвища тих, хто віднині захищатиме нас тільки з неба.
І тільки завдяки тому, що через такі символи, через Запорозьку Січ, через зв'язок із козацтвом, зв'язок з Україною, запоріжці відчувають себе українцями, Запоріжжя українське. Це дуже важливо.